Вітаю! 1368-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. День пам'яті жертв голодоморів. Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв комуністичного геноциду, голодоморів 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. Це вже четверті роковини в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Зазвичай у Києві люди йдуть до Національного музею Голодомору, несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад 20 років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад 30 країн світу. Теперішній тиск на Україну найважчий, а сама країна може опинитися перед складним вибором – втратити ключового партнера або втратити гідність. Про це у зверненні до українського народу із нагоди Дня гідності та свободи зазначив президент України Володимир Зеленський. Додав, національний український інтерес має бути врахований, а Україна шукатиме конструктивний пошук рішення з нашим головним партнером США. Ворогу не буде надано аргументів, щоб звинуватити Україну у зриві процесу мирних перемовин, хоча наступні дні будуть максимально важкими.
Я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше: наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру. Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас.
Деталі американських пропозицій щодо можливого формату завершення війни та подальші кроки для досягнення сталого миру Володимир Зеленський обговорив телефоном з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Говорили майже годину. Український лідер наголосив, що Київ розглядає пропозиції Білого дому і працює над тим, щоб будь-який подальший шлях був прийнятним і результативним для обох сторін.
До цього проект мирного плану обговорили лідери України, Франції, Великої Британії та Німеччини. Володимир Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру та Фрідріху Мерцу. Український президент подякував країнам за принципову підтримку Києва і зазначив, що будь-який план повинен забезпечити справедливий мир. А Кір Стармер ще раз підкреслив, що у першу чергу повинні враховуватися інтереси України.
Well, I've just had a call with
Я розмовляв з президентом Зеленським, президентом Макроном і канцлером Мерцем. Це була можливість для нас ще раз підкреслити, що наша підтримка України незмінна, як і дуже важливий принцип. Всі питання, пов'язані з Україною, повинні в кінцевому підсумку вирішуватися самою Україною. Ми всі хочемо справедливого і міцного миру. Цього хоче і президент Америки. Цього хочемо ми всі. Тому потрібно рухатися до цієї мети. Але принцип, що Україна повинна визначати своє майбутнє, виходячи зі свого суверенітету, є фундаментальним.
Санкції проти російської нафти залишатимуться у силі на час обговорення американського мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп у подкасті Fox News. За його словами, найближчим часом США не робитимуть нічого, що стосується скасування санкцій. Трамп назвав їх дуже потужними і заявив, що вони серйозно ускладнять продаж російської нафти. Зросла кількість загиблих унаслідок удару по Тернополю. Про це повідомили у поліції області. Цієї ночі під завалами виявили тіло ще однієї жінки. На тепер кількість загиблих складає 32 особи, серед них шестеро дітей. Окрім того, травмовано 94 людини, із них 18 дітей. Нагадаю, російська атака на Тернопіль сталася 19 листопада. Було пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній з них сталося руйнування із третього по дев'ятий поверхи, в іншій ущент вигоріло два під'їзди. Двоє загинули, ще п'ятеро людей травмовані. Це наслідки атак ворога на Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини, повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Ще двох постраждалих рятувальники евакуювали із небезпечної зони, надали домедичну допомогу і передали медикам. Унаслідок обстрілів палало фермерське господарство, пошкоджені багатоповерхівки, магазин, приватні оселі та господарчі споруди. І ще понад 140 стільки громад Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей підписали меморандуми про приєднання до Асоціації прифронтових міст та громад. Зробили вони це під час форуму «Життя поруч із фронтом». Цього разу асоціація провела його у Дніпрі. Документи підписали, щоб спільно вирішувати проблеми прифронтових територій. Які саме та яким чином, детальніше у наступному сюжеті.
Межівська громада, що на Синельниківщині, одна з тих, яка приєдналася до асоціації прифронтових міст. Вона за 15 кілометрів від лінії зіткнення. З наближенням фронту проблем у громаді тільки більшає, розповідає її голова.
Це і медицина, звісно, і освіта. Сьогодні люди, проживаючи на території, відповідно, вони мають і можуть отримувати послуги, але вони їх не отримують. І тут необхідно опрацювати його. Проблема роботи закладів охорони здоров'я. Сьогодні їхня діяльність призупинена, але держава практично призупинила фінансування таких закладів. І ми повинні розуміти, що після закінчення війни ми не зможемо просто повернути людей, які вже сьогодні розрахуються. От необхідно якось стимулювати їхню роботу цих людей.
Плинність лікарів – одна з головних проблем у медичній галузі прифронтових громад, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Там розповідають, намагаються заохотити медиків не покидати свої робочі місця.
З наступного року, з 1 січня, будемо підвищувати фінансування первинної медичної допомоги та екстреної медичної допомоги. Ми вже в цьому році для території активних та можливих бойових дій запровадили спеціальні фінансові інструменти для того, щоб була певна доплата для лікарів та медичних сестер, інших медичних працівників, які працюють на територіях бойових дій.
А для переселенців з прифронтових регіонів вводять пільги та програми підтримки, додають у Міністерстві соцполітики. Більшість з них можуть скористатися не тільки ВПО, а й соціально вразливі групи населення.
Це закупівля твердого палива для 10-кілометрової території. Для всіх решти також є це близько 32 тисяч сімей, які отримують пільги субсидії, ми додатково додали. І також можна купити тверде паливо для того, щоб обігрітися в цей період часу. Окрім того, працює програма електроенергії, де ми даємо кожній сім'ї, кожному по 100 кВт, але це грошима для того, щоб вони могли закрити потребу.
Усі громадяни з прифронтових територій потребують державної підтримки, кажуть у асоціації.
Неможливо сказати, от будуть кошти і все. А якщо не буде дитина де вчитися, якщо не буде як зробити так, щоб дитина перебувала в безпечних умовах в дитячому садочку, якщо не буде роботи, ціла низка питань. Якщо не буде де жити, де працювати дружині чи чоловіку, не буде нічого.
Задля спільного вирішення цих питань меморандуми про приєднання до Асоціації прифронтових міст та громад загалом уже підписали понад 350 громад прифронтових областей. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На цьому поки що все. Далі ефір продовжить команда 1+1 Медіа. Програма «Ранок марафони» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником.